Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на запитання. Досить давно мене хтось з вас запитував, як розраховується індивідуальний коефіцієнт заробітної плати при призначенні пенсії. Я хочу нагадати, що розрахунок пенсії у нас регулюється статтею двадцять сьомою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Там чітко є формула, відповідно до якої здійснюється розрахунок пенсії. Взагалі для розрахунку пенсії важливо три основні показники. Це розмір середньої заробітної плати. Якщо ви виходите на пенсію в дві тисячі двадцять третьому році, відповідно беруться показники за дві тисячі двадцятий, двадцять перший і дві тисячі двадцять другий рік. Показники середньої заробітної плати за три роки, які передують зверненню за призначенням пенсії. Перший показник. Інший показник – це індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, про який я зараз розкажу, як він вираховується. І це між собою множиться, тобто розмір середньої заробітної плати, а потім ви множите на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати і на коефіцієнт вашого страхового стажу. Розумієте, так? Наскільки все індивідуально, тому коли ви кажете, що ми одинаково працювали, але в нас різні розміри пенсії, це зовсім різне, тому що у кожного свій індивідуальний коефіцієнт заробітної плати і, відповідно, індивідуальний коефіцієнт страхового стажу, адже кожен по-різному працює, кожен має різний стаж, відповідно, різні заробітки. Тож, як же ж розрахувати цей індивідуальний коефіцієнт заробітної плати? Для того вам потрібно буде взяти період з двохтисячного року. Ми з вами пам'ятаємо, що при призначенні пенсії ваші заробітки беруться з першого нуль сьомого, так, двохтисячного року. Всі ті, які бачив себе пенсійний фонд. До двохтисячного року ви маєте право обрати будь-який період, шістдесят календарних місяців підряд, і подати таку довідку про заробітну плату. Ви їх можете вибрати декілька, тобто для того, щоб обрали самий найкращий варіант для вас. Тепер, що ж зробити? Для визначення індивідуального коефіцієнту заробітної плати вам потрібно взяти вашу заробітну плату за місяць та поділити її на на середню заробітну плату по Україні, яка була цього місяця. І так робити кожен місяць. Зрозуміло, берете в місяць свою заробітну плату, інший показник, це, ну, наприклад, там, лютий Наприклад, дві тисячі двадцять другого. Ви зрівнюєте свою заробітну плату, середню по Україні, їх ділите. Так робите по кожному, от в, з моменту там, з двохтисячного року. Е, досить така копітка робота, але ви мене запитуєте, я з вами ділюся, розповідаю. Все це ви е, е, перемножуєте, зрозуміло. Е, вибачте, ділите, все це берете заробітну плату за період, е, за місяць та ділите на середню зарплату по Україні, яка була цього місяця. І так робите е, е, з усіма місяцями, потім до моменту виходу вашого на пенсію. Далі всі, те, всі суми, які у вас вийдуть, ви їх е, е, додасте, сплюсуєте і поділите на кількість місяців, які ви відпрацювали до моменту виходу на пенсію. Отак визначається коефіцієнт заробітної плати. Тому, повторююсь, через те, кожна пенсія для кожного пенсіонера є індивідуальною, адже залежить від ваших, по-перше, заробітних, заробітної плати та від вашого страхового стажу. І зрозуміло, я не скажу тут якийсь секрет, всі про це прекрасно знають, як, чим більше ви отримуєте заробітну плату офіційну, відповідно, тим вища в подальшому у вас може бути пенсія, вищий розмір пенсії. Бо бувають різні випадки, у вас може бути дуже багато стажу, але, наприклад, ви все життя пропрацювали на мінімальну зарплату. Я, наприклад, кажу, і в такому випадку зрозуміло, що розмір пенсії буде не дуже великим. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Якщо щось буде незрозуміло, пишіть в коментарях. Бережіть себе та свої родини.